Доброго дня, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні 24 травня 2023 року. І в цю обідню пору вирішив зняти відео про відпочинок, якщо це можна назвати відпочинком. Тут більше відпочиває душа. І добряче потієш. Можливо, виводяться ті гербіциди і фунгіциди, які вносив на полі та ними надихався. Сьогодні вечором теж треба кропити сою від бур'яну, але ближче до суті. Я зараз в теплиці, побудованій, ну, майже з нічого. Будувалася вона на скору руку в березні місяці. До речі, в мене вже була теплиця, теж побудована така з верби. Відстояла 6 років. Прогнила, але свою функцію виконала, дохід принесла і все. Моя думка, що така теплиця може стояти, ну, майже в кожному сільському подвір'ї. Якщо, звісно, хочеш відчути смак справжніх огірків, помідор, редиски, а не того, що продається зараз. Це вже не бізнес, хоча дохід приносить, але більше здоровий спосіб життя, якісне харчування. Теплиця повністю на органічному добриві. Тут закладено шар 40 см, зверху прикрито ґрунтом 10 см. І так, перше, що було посіяно, це розсада, помідор. До речі, ще її трошки є. Ось тут вона росла, але вже продана. Ось тут росла капуста, флексіма, теж уже гібрид проданий. Коли вже розсада вже дійшла до це, ну і сам перед було посіяно ще в стаканчики 22 березня огірок. 14 квітня він уже був пересаджений сюди в теплицю. О, і з цих пір, з 14 квітня, починається 24 безсонні ночі, коли доводилось топити. Все це доволі таки примітивно, але результат якийсь є. Сьогодні огірки вже були вибрані, звісно. О, із сортів, із гібридів, що тут посіяно? Посіяний гібрид Арістан.
Ось це він. Посіяна кібрія. Ось вона, ця кібрія. І десь є кантара гібрид, але я його не відділив і не знаю, де вона знаходиться. Ну, це Арістан. Значить, обробок тут ніяких не проводиться. Це, можна сказати, екологічна продукція. За мною полив, за дружиною боротьба з бур'янами і реалізація продукції. Значить, ще було посіяно гібрид Баста, помідор. Ось в цьому районі я його залишив по пару кущів. Ну, що сказати, так, огірок з помідорою не дуже дружить, тому що помідора його задавлює капітально. Але вже хочеться спробувати ранніх помідор, тому я його і залишив. Єдина проблема по помідорах, якщо огірок самозапильний, то помідору я тут сюди джмелів ніяк не заманю. Бджоли тут теж не хочуть літати. І тому опилення деколи майже завжди проводити вручну. Береш пензлик і опиляєш квітку. Заморочливо, але хочеться спробувати смак справжніх помідор. Ну, це я вже в іншому парнику. Той був 6 на 4, цей 8 на 4. Тут росла капуста рання, теж пару залишив. Знову ж таки на звільненому місці посадив помідору, баста. Є помідора бобкат, теж пізніше зацвіла. Ой, сюди ж уже трошки пізніше огірок попався. Гібрид помідор Багіра. Там кабачок втулив. Ось соліроса.
Пару корчів, кущів інкаса. Знову ж багіра. І інкас закінчується. Огірок цей пізніше висаджений. І на місці, де стояла така імпровізована груба, де опалювалося, щоб саме ефективно використовувати метри квадратні, жінка посіяла, посадила перець уже. Ну що, в принципі, показав все. Потроху цей огірок ще тут не плодоносить. Тут весь огірок Арістан. Скажу відверто, я поки що ним не знаю, чи задоволений, чи ні. Колись вирощував кріспіну, там листок був як в лопуха. Рослини були міцні, крепкі, амур був. Ну, а це вирішив спробувати цей Арістан. Ну, побачимо, що з нього вийде. Все, всім дякую за перегляд. Відпочив душею, спотів добряче, то що жара тут неймовірна. Буду завершувати це відео. Всім добра. До побачення.